Ще один гарний будинок у нас на продажі з'явився, теж мікрорайон Табла, має він майже 300 квадратних метрів, ділянка 3,3 сотки землі. Зараз ми його подивимось всередині. Також у будинку є гараж, а сюди заходимо дивитися. Ідемо з планування. Зараз ми знаходимося в кухні студії, з неї є вихід на терасу. Ідемо дивитись кімнати. Тут у нас master bedroom, це є гардеробна та санвузол. Тут у нас буде гостьовий санвузол. Тут буде вихід, у нас є під камін, вихід в гараж і ще одна спальня. Дивимось другий поверх. Тут у нас кімната для відпочинку. Одна спальня з виходом на балкон та з гардеробною. Інша спальня теж з виходом на балкон та санвузлом. Тут ще дві кімнати дитячі, тут велика ванна та гардеробна. Якщо вас цікавить такий великий, гарний, просторий будинок, за деталями телефонуйте.